Таким чином виглядає ділянка дев'ять соток. Е, До будинку сто п'ятдесят шість квадратних метрів. Значить, від будинку до забору з цієї сторони п'ятнадцять метрів. І від, з цієї сторони від забору і до кінця тридцять метрів. І будинок. Зараз покажу вхідну групу. Тут у нас вже вложена тротуарна плитка. Це двері вхід в будинок. Ще залишилось нам доробити останні штрихи. Це заїзд в ворота. Вони відкатні. І будинок з лівої сторони. Зараз обійдемо, побачите всі дев'ять соток. Тут ширина шість метрів. Це вихід на терасу. Накриття якраз дороблюємо. Підшивку підшиваємо під дерево, вона буде так само, як і під дахом. І видно, яка територія. Ще трошки тут поприбирати нам потрібно цю частину, там вже прибрано. Так, нагадаю, дев'ять соток, сто п'ятдесят шість квадратних метрів, село Віта-Поштова, продається.